Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вересень буде дуже-дуже важливим місяцем, тому що це у нас місяць затемнень. У нас буде цілих два затемнення в цьому місяці, місячне і сонячне, але давайте до цього по порядку. У нас буде першого числа планета Сатурн розвертати, не, він вже розвернутий, він буде заходити в знак зодіаку Риби в останній раз. Він у нас був три роки в знаку зодіаку Риби, от недавно навесні він у нас вийшов у Овен, там недавно розвернувся, пішов в ретро-рух, поєднався з Нептуном, і зараз він вийде в знак зодіаку Рибки. І де він буде давати нам, ніби, знаєте, мож, останню можливість і показувати, до чого ми прийшли, що ми отримали, які важливі рішення ми прийняли за останні три роки, як сильно ми змінилися, і навіть не за останні три роки, можливо, ви тут те, до чого, про що ви думали навесні, да, коли він був у нас останній раз е, в рибах, е, от зараз ви до цього повернетеся і ніби переглянете цей момент, ви е, дасте собі так якісь, якусь от прям славу, дасте собі похвалу за те, що ви зробили там, скажімо, за ці декілька місяців. І він буде останній раз уже в рибках, да, потім він буде назавжди, ну назавжди, на три роки він буде переходити в Овен, і він там вже буде йти по всіх знаках зодіаку, три роки в кожному знаці. От, е, тому тут буде дуже важливий такий кармічний період, тому що це ще і Сатурн у нас кармічна планета. Да, і з першого вересня у нас життя буде також змінюватися, і воно змінюватися буде взагалі, у нас вже змінюється, ми вже багато хто відчуває затемнення. шостого числа у нас буде планета Уран, який також дуже важливий, великий, і він відповідає за неочікуваності, за документи, за зміни у нашому житті, за новини, так, і за наші мрії, за великі гроші, за космос і за те все, що ми маємо ще, до чого ми маємо дійти, да, і що ми маємо дізнатися для себе. Уран він буде в Близнюках розвертатися в ретро-рух. Він недавно зайшов у Близнюки, і він сім років йде по одному знаку зодіаку. І він до цього йшов сім років по знаку зодіаку Тільця. І там, можливо, в, в тій сфері вашого, так, вашого життя, в, тій, в тому домі гороскопу, де у вас знак зодіаку Телець стоїть, взагалі вам обов'язково треба подивитися в своїй натальній карті, де у вас, значить, риби знаходяться, да? Де у вас, тел, е, ну, скажімо, риби Овен, да? Ну, більше, більше риби, дивіться, де у вас знаходяться Близнюки, і Уран, він буде вже в сторону Тільця, також останній раз буде туди заходити потім пізніше, і виходити вже назавжди на сім років буде у Близнюки. От, і де у вас знак зодіаку Діви знаходиться. От це три основні знаки, які ви маєте обов'язково зараз подивитися і подивитися, які сфери життя там стаються, тому що там будуть піпець які зміни. От, е, і Значить, цей Уран, він буде давати неочікуваності, новини, щось піде абсолютно, може, по-новому, ви щось можете оновити для себе, якщо у вас там це, наприклад, на сферу четвертого дому виходить, да, у вас близнюки – це четвертий дім, там, ну, скажімо, якщо ви там по асценденту дивитеся, да, а, і якщо у вас близнюки четвертий дім, то ви, виходить, хто у нас, ви, виходить, тоді риба, у вас перший дом в рибі має бути. А, от. Там тоді, наприклад, якщо у четвертому домі, то це стосується вашої сім'ї, якісь неочікуваності на рахунок сім'ї. Якщо там в сьомому домі, то якісь неочікуваності на рахунок партнерства. Да, якщо, наприклад, там у десятому домі, то дуже сильно зміниться ваш статус, або ви зрозумієте, які у вас там цілі і ще є, і ви будете повертатися назад, наприклад, там до якихось своїх цілей, про які ви раніше думали, але боялися до них підійти. А, от, і Уран, він буде давати вам таку розкріпощеність, скажімо, він буде вас повертати і казати, от подивися, тут ви це хотіли зробити, не доробили, от ще раз попробуй, точно вийде. От, і його треба просто сприймати, да? От всі неочікуваності, всі такі якісь, може, форс-мажорні обставини, їх просто треба приймати, дякувати, і взагалі все в житті треба приймати, дякувати і проживати наповну. Да? І якісь нові люди можуть бути, знайомства неочікувані, от у мене чисто, да, от у мене стрілець, до речі, він також попадає трошки мені в перший дім, да, це якби мій другий асцендентний знак. От, і м- от у мене була така ситуація, от буквально вчора, вчора взагалі був дуже такий якийсь дивний день, да, я знімаю, у нас сьогодні п'ятнадцяте серпня, вчора було чотирнадцяте число, наскільки був дивний просто день, прекрасний, я просто йшла по дорозі і зустріла ветеринара, з собакою я йшла, я зустріла людину, яка займається ветеринарством, він подивився на мене і сказав, собаку, це, о боже, яка у вас класна собака, який красивий у вас мікс, да, у мене собака мікс, не, не чисто не породиста, а міксовані дві породи, і каже, ой, а можна його оглянути? І мені здається, у вашого собаки, да, там якесь питання з очима є. І все, і мені просто на вулиці собаку людина з освітою оглянула і сказала мені, да, що треба, як далі робити, які медицину, до кого йти, звертатися. І, в принципі, я прийняла це, сказала дякую Всесвіту, що ти звернув якби мою увагу на це питання, тому що я, можливо, би і не замітила, і там або ще, можливо, би чекала там трошки довше, там, там, до наступного місяця, коли там йти до ветеринара. А зараз у мене вже все є це. Да? І ви так само можете в житті приймати от такі е, різні можливості. Взагалі, приймайте, люди, все, що вам дають, приймайте з вдячністю. Е, да, тому що я от вважаю, що все, що мені приходить, воно приходить тільки на благо. І мені реально все приходить на благо. Да? Від того, як ми думаємо, дуже багато що залежить. Так, а, і переходимо на, до сьомого числа. сьомого числа у нас буде затемнення в рибках.
Затемнення в рибках – це у нас повний місяць, і повний місяць він завжди щось закінчує, він завжди, да, от у нас і Уран так розвернеться і скаже, що хоп, траля-ля, тут щось зараз ми різко поміняємо, і затемнення у нас станеться на наступний день. От, е, затемнення в рибах, воно буде дуже сильно емоційне, треба буде відпускати якісь свої блоки, страхи, е, переживання, психічні якісь розлади з минулого, ви будете всі зараз дуже сильно їх роз, е, пропрацьовувати, да, тому що риби – це у нас про психологію, це про магію, у багатьох тут інтуїція зараз підніметься, і ви будете дуже сильно багато що відчувати. І затемнення у нас повний місяць буде, да, повний місяць він на, дає, він висвітлює і допомагає відпускати. Тому у нас буде коридор затемнень саме на спадаючій луні, і тут дуже круто відпускати, очищати себе, очищати свій простір, а, да, для того, щоб отримати потім в майбутнього те, чого ви бажаєте. І двадцять першого числа у нас буде затемнення у знаці зодіаку Діви. Це вже сонячне затемнення, і воно вже дає новий початок. Тут дуже класно відкривати бізнеси. А, от в мене подруга, да, стрілець, вона буде відкривати якраз свій бізнес в цей день. А, це у нас буде неділя, да, і а, взагалі затемнення вже діють, ми їх вже відчуваємо, ми вже до них підготовлюємося. І ви двадцять першого числа тут будуть просто відкриватися двері, можливості, треба це все брати, треба цим всім користуватися. Ну, блін, гріх просто це не зробити. Дивіться, де у вашій натальній карті Діва знаходиться, да, в якому, в якому домі гороскопу, тому що там буде дуже багато якихось можливостей. І у нас навіть затемнення, що вони нас вчать, да? Нас сонячне затемнення вчить більше, скажімо, якоїсь цілі, більше, скажімо, дивитися, може навіть трошки цієї скрупульозності, да, які, яка дівам присутня дуже, додати у своє життя і робити все пошагово. Да, і рибічу інтуїцію включати, відпускати, не прив'язуватися, тому що рибки, вони, ну, до емоційного стану можуть прив'язуватися. А так, то риби взагалі дуже швидко привикають до будь-яких обставин. Так що тут може бути якраз таке очищення, дуже класне, енергетичне, буде діяти. І коридор затемнень. Що це таке? Да, це у нас затемнення, як у нас діють. Е, у нас місячне затемнення і сонячне іде. От уявіть, місячне затемнення, воно дає свою тінь наперед на два тижні і назад на два тижні після затемнення. Да? Потім у нас через два тижні сонячне стається. І так само воно дає наперед якусь таку пилину і назад дає пилину. Цей період, коли обі, обидві пилини накладаються одна на одну, називається затемненням. Нам затемняють наш розум, логічне мислення, і може щось не получатися або йти не по плану. Що треба робити? Треба включати свою інтуїцію. А, і взагалі у нас риби і діва – це знаки, да, які у нас риби якраз символізують інтуїцію, це духовний розвиток, це у нас взагалі все, що про релігії, да, тут ви можете дуже сильно от прям знаходити в собі якісь нові релігії, щось пізнавати, по-іншому думати, відкидувати якісь стереотипи, які вам хтось нав'язав, виходити з егрегорів. От, і по дівам ви для себе будете, діви, який це знак? От ви діві попробуйте щось доказати. Це те саме, що, знаєте, що козиріг або телець, да? Земний знак, нічого ви не докажете. Діва, якщо собі так вирішила, то все, воно так і буде. І вона вас послухає, скаже, да, да, хорошо, до свидання, і, і мене це не цікавить. От так і само і ми почнемо тут зараз діяти, да? Ми почнемо думати про себе і діяти таким чином, як нам комфортно, як нам вигідно, і плювати ми хотіли на там думку інших взагалі людей, скажімо, що нам, ну, що нам що потім хтось буде пенсію платити з цих людей, чи стакан води носити в старості, коли ми нічого не отримуємо, бо ми жили по їх правилах. А, да, отут будуть такі дуже сильні зміни. І затемнення, у нас цикл затемнень вісімнадцять з половиною років. Тому всі рішення, які ви прийняли, що на затемнення місячне, коли ви відпускаєте, що на затемнення сонячне, коли ви починаєте, будуть з вами впродовж вісімнадцяти років. І що важливо в цей момент? Бути впевненим у вашому рішенні на мільйон процентів. Якщо це, наприклад, розлучення або весілля, переїзд, підписання якихось контрактів, якась з кимось сварка, да? Ні, не можна буде це поміняти впродовж дуже довгого періоду. І якщо ви впевнені в людях, які поруч з вами, нам, до речі, в цей період дуже кармічні партнери можуть приходити, і друзі, і на роботі, і е, якось кармічним чином поводити близькі себе можуть з нами. От, і якщо ви впевнені у своїх діях, робіть це, тому що ви поставите не одну печать, зразу три туди зафігачите, і ви точно будете це мати. Якщо ви не впевнені, краще почекати. І почекати прям навіть не, не тільки до двадцять першого числа, а ще й там за двадцять перше число, щоб трошки спалося накопичення оцієї такої сильної енергії затемнень. От. Тепер давайте пішли по картах. Дивіться завжди всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються, тому що тут все-таки спільні розклади. Да? Для, за особистими розкладами звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Дратуйте, ми вам дуже раді. Або пишіть мені на мою почту. Обожнюю Неаполь. Клас. Ем, про що я говорила? Про консультації. Так, ем, у мене на моїй сторінці Інстаграм е, є всі мої послуги, я там показую і життя своє, можете підписуватися, до речі, на Інстаграм, да, лінки в описі. Е, і Обов'язково також пишіть і ваші коментарі, як у вас карти програються під відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, тому що багато хто дивиться канал не підписані. І це, блін, велика-велика проблема, тому що YouTube е, щитує, да, підписки, і YouTube, алгоритми YouTube бачать, да, вашу активність і дуже сильно е, це впливає на розвиток YouTube каналу. Так? Для того, щоб відео просувалися в рекомендації, ваша участь необхідна. Тому обов'язково саме зараз зупиніть відео, підпишіться, особливо новачки, які мене вперше бачать, да, підпишіться, напишіть е, коментар якийсь там від чотирьох слів, від семи слів, е, чим більше коментарі, тим краще. І також ставте ваші лайки, да, на, на відео і дивіться. Дивіться, до речі, відео буде відео ще окреме на сьоме число, відео окреме буде на двадцять перше число. Вот. А, і відео на тиждень також ще передивляйтеся обов'язково. Так, ну що, поїхали. У мене тут напасть мурашок. Я їх не вбиваю. Ми їх акуратненько знімемо. Да? Окей, поїхали. Перша карта для стрільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сама вилетіла. Так, це у нас дев'ятка пентаклів. По дев'ятці пентаклів ви можете для себе е, щось знаходити і розуміти, так, що у вашому житті ви збираєте якийсь урожай. Ви можете собі багато що дозволити в цьому місяці і відчувати себе наповненим, відчувати себе задоволеним. Дев'ятки – це у нас завжди про кульмінацію. І тут якийсь період у вашому житті от-от майже закінчився. Ви бачите вже результат, ви вже до нього підходите, ви щось підготовлюєте, так, до нього. От якраз таки, якщо там до сонячного затемнення, ви можете щось підготовлювати і будете дуже сильно хвалитися. Да? От прям вам хтось може допомагати і матеріально, і енергетично допомагати. Будуть вас люди дуже сильно підтримувати, і ви будете, знаєте, з собою дуже сильно задоволені. Те, чим ви займалися до цього, те, в що ви вкладали енергію до цього, зараз буде приносити вам результати. Так, і ще карта. Трійка жезлів. Подивіться на цю карту, це маяк, і ви вогнем показуєте, що от я тут. Навіть якщо маяк не працює, у вас є інші варіанти, як про себе заявити, як себе показати, і вас обов'язково побачать. Трійка жезлів – це карта, коли м, треба робити якісь дії, не сидіти на одному місці, а рухатися вперед і прям проявляти, показувати. Тут потрібно себе, да, от ви прям, знаєте, якщо е, Магомед не йде к горе, гора йде к Магомеду. От так приблизно буде у вас у цьому місяці, і ніщо вас не хвилює, дорогі мої стрільці. Це можуть бути, до речі, нові знайомства, ви можете комусь показувати, так, бо там ваше життя, чи ваше, е, чим ви займаєтеся, да, от прям показувати результати, які у вас є, заявляти про них.
Так, це у нас пажик жезлів. Паж жезлів – це про, по-перше, це, дивіться, подарунок. Хтось вам неочікувано може прислати подарунок, і це прям по жезлам, це може бути і так, якось, коли нам документи присилають, або якісь там поштою нам присилають через кур'єра, наприклад. По пажам це завжди також навчання, ви можете чомусь вчитися у цьому місяці. І це може бути так, якщо ви стаєте в позицію учня, то ви тут будете дуже багато своєї енергії вкладати. Подивіться, вам знову, да, і там жезли, і тут жезли, вам взагалі тут потрібно зараз, да, фігачити, по повній енергію свою вкладати, чи, наприклад, ви будете зі своїми дітьми, чи зі своїми домашніми ще улюбленцями будете дуже багато часу і енергії вкладати і проводити часу, да, для того, щоб отримати потім результат. Чи от зараз ви побачили якийсь результат, да, і ви розумієте, ого, треба тут ще попрацювати, от ще мені буде ще крутіше. І це можуть бути нові люди у вашому житті з'являтися, да, з якими ви будете дружити, співпрацювати, нові якісь колеги, да, і ви будете розбиратися в якихось нових знайомствах чи в якихось нових справах. І ще карта. Для стрільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Четвірка кубків. Дивіться, вам щось пропонують, а ви думаєте, брати чи ні. У вас вже є три таких самих кубка, і ви маєте дати собі час подумати, а що дійсно я хочу, а куди я хочу йти і яким чином я хочу робити ту чи іншу справу. Да, четвірка кубків, вона говорить про те, що не спіши, почекай, можливо, навіть тут для того, щоб розглянути, да, якісь варіанти, або ви щось е, хочете, шукаєте і не помічаєте, вам потрібно подивитися туди, куди ви раніше не дивилися. І ще. Тому що ви тут бачите, от вам ніби пропонують, а ви такі, типу, взагалі в другу сторону дивитеся. І ще для стрільців. П'ятірка кубків. Знову, подивіться, ви фокусуєтеся на розчаруваннях, ви фокусуєтеся, ви ніби як в якусь депресію то лі входите, а позаду вас стоїть повна чаша з енергіями, яку ви не помічаєте. От вам потрібно тут приймати і розуміти, що ви отримуєте, да, із тої чи іншої ситуації, якщо вам не підходить щось, або якщо ви хочете щось поміняти, ви хочете дати собі час, ви хочете побути трішки в паузі навіть тут по четвірці кубків, да, то дозвольте собі це зробити і не фокусуйтеся на тому, що ви щось втрачаєте. Да? Ви нічого не втрачаєте, ви вже багато дій зробили, там перші кроки зробили, дозвольте собі також і відпочивати. І п'ятірки – це у нас кризові карти, вони нам допомагають проходити, да, от подивіться, як у вас йде четвірка, п'ятірка, кубки, одно, ви йдете ніби як по сходинках. І вам можливість дається сфокусуватися на позитиві. І, знаєте, потім ви будете дуже сильно це цінити, оцю вашу пройдену роботу, і якщо якісь розчарування в людях, не фокусуйтеся на ньому, просто відпускайте це. Так, і ще карта для стрільців.
Е, король мечей і десятка мечей на дні колоди. Десятка мечей – це повне очищення. Відпускати, е, не думати, да, трансформувати, це прям ви відрізаєте від себе, можливо, якусь таку людину, або ця людина буде допомагати вам у очищенні вашої енергетики, це може бути навіть очищення вашого простору, очищення вашої, наприклад, там, гардеробної кімнати, да, чи ви щось будете викидувати, якісь непотрібні речі, наводити порядки, коротше. А, і розчарування у вас може бути або в цій людині, це у нас повітряна стихія, це водолії, або терези, або близнюки, і ця людина вас може та, якимись своїми словами ранити, або не стримати обіцянку. Хоча насправді королі мечей це дуже люди, да, які там адвокати, наприклад, у яких дуже багато інформації в голові, це лікарі. І вони вам можуть допомагати тут. Да, людина, яка займається інформацією, яка працює з інформацією, вона вам може давати таку інформацію, яка допоможе вам вилізти із цього депресивного стану. А, і король мечей це може бути також ви, да, якщо у вас там асцендент в одному з повітряних знаків, або ви просто заходите в цю енергію, вам треба думати логічно. Ви виключаєте свої да, емоції, своє це розчарування і депресуху свою відміняєте, і починаєте логічно мислити, думати, куди вам треба що робити і куди вам треба йти. І приймаєте, да, підписуєте документи тут уже навіть. Робите щось. Так. Карта для стрільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Трійка пентаклів. Слухайте, воно майже всім знакам випадає, ця трійка пентаклів. Це навчання, це коли ви дивитеся на інших людей, коли вони вам допомагають розібратися у якихось ваших справах, і ви працюєте у команді тут. Трійка пентаклів – це також печатки можуть бути, і це ніби як підтвердження якихось, да, чи якогось навчання у вас тут може бути, чи це підтвердження якихось ваших думок зі сторони інших людей. І тут навіть прям необхідно звернутися за допомогою. Трійка – це у нас карта майстра, але майстра-початківця, який тільки-тільки починає да, збирати да, оплату, або ви там комусь можете щось оплачувати, чи да, якісь там взноси, чи ви будете самі чимось новим займатися, і вам будуть оплачувати тут якісь гроші, ви їх будете отримувати. Да, але тут іще ця, ця карта, от саме в цій колоді, це говорить про те, що про вас думають, вас постійно бачать у своїй уяві, і тут якась людина, можливо, навіть що працює з вами, або має з вами якісь фінансові справи, вона буде е, участвувати в вашому житті. Опана, сама карта вилетіла. Так, це карта закоханих, старший аркан, дорогі стрільці. У вас тут іде, знаєте, підписання якихось контрактів, домовленостей з іншими людьми. По закоханих все буде так, як ви цього хочете, і ви доб'єтеся свого, да? Не доб'єтеся, а отримаєте своє, да? Не треба битися. А, от, і закохані – це коли є два варіанти, і ви між ними вибираєте. І тут, дивіться, третя людина, яка допомагає оце поєднати ці дві сторони, І це може бути і новий партнер у вас, де ви на роботі познайомитеся, або вас хтось із ваших друзів познайомить. Це може бути вирішення фінансових питань з партнером, це може бути якісь печатки, ви навіть можете ставити, да, домовлятися, якісь листи писати, нотаріально завіряти. І це може бути вам якісь от виплати по, по якихось контрактах. Якщо ви вже в відносинах, то це покращення ваших відносин. І це зустріч нового, звичайно, партнера, і весілля, і любов сюди у нас також входять. Так, і ще карта. Остання карта для стрільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Дев'ятка пентаклів. З чого починали, тим ми і закінчуємо. Шестірка жезлів на дні колоди, ви переможці. Подивіться. Карта звертає на себе увагу. Так, коли карти повторюються, вони точно програються у вас у житті. От хто дивиться зараз це відео, для вас це точно ця карта буде діяти на вас. Ви збираєте урожай. Бачите? Ви в кінці місяця вже по якихось контрактах ви будете тут мати дуже-дуже хорошу чи допомогу фінансову, да, чи вас просто е, хтось буде підтримувати. Е, ви самі зможете похвалитися, ви самі багато що зробили, і ви будете ніби якби показувати всім і собі доказувати, що який я все-таки молодець. Так, тепер оракул, і у нас буде ще один оракул. Так, зараз один. Боже, мурашки повсюди. Так. Карта оракул, порада для стрільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Медитація миру і спокою. Все, що би у вас в житті не ставалося, і все, що ставалося би, <laughs> да, сприймайте його в абсолютній гармонії. Не е, потрібно тут, знаєте, якось себе, свій психічний стан перенавантажити, вам треба спокій, вам треба комфорт, медитації, релаксація. У вас тут дуже важливий якийсь, да, місяць, і, можливо, навіть тут з кимось, з партнером ви будете тут щось досягати, да, ви будете разом щось робити. І вам потрібно тримати свій психологічний стан у комфорті, бачите? І бути задоволеним, емоції свої тримати під контролем. А тепер ще один у нас оракул. Це шаманський у нас оракул. Зараз ви можете поставити своє запитання, будь-яке, да, що ви хочете знати. І я дістану вам карту, яку ви будете самі інтерпретувати. Карта для стрільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так.
Так. Свята гора. Ви подивіться. І там також на цій горі ми бачимо людину, яка медитує так само, як і тут. Свята гора. Ну, по-перше, це ви якоїсь цілі досягнете своєї, яку ви прям приписали до святої цілі, навіть можливо. Е, щось ви дуже важливе для себе отримаєте. Е, також гори можуть бути це якісь перепони, на які ви піднімаєтеся, і ви відчуваєте свою силу, ви відчуваєте, наскільки ви прям в змозі досягнути, да, своїх оцих цілей. І так як це свята гора, може от прям щось таке важливе для вас може статися. Подивіться на цю карту, номер карти двадцять п'ять, да, от два і п'ять, сім разом. Можливо, ці цифри для вас щось важливе значать. Так, такий для вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я чекаю на ваші підписки, коментарі, на ваші лайки. Підписуйтеся також на мій інстаграм. І дивіться всі свої відео, та, на три знаки. В цьому місяці це дуже важливо. І також дивіться відео на е, обидва е, затемнення. Ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!